Головне про події сімнадцятого грудня. У Москві С Б У стратила російського генерала. Верховна Рада готує закон про множинне громадянство, а Д Б Р почало розслідування щодо скандальної двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади. Докладніше далі. Верховна Рада підтримала за основу голосами двохсот сорока семи депутатів законопроєкт про введення інституту множинного громадянства в Україні. Один із головних пунктів законопроєкта – множинне громадянство не допускатиметься щодо осіб, у яких є громадянство Росії. Нардепа Миколу Тищенка судитимуть за незаконне позбавлення волі учасника бойових дій у Дніпрі. Про це повідомляє прес-служба Д Б Р. Наразі Тищенко перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Міністерство цифрової трансформації разом з українськими банками запустили єдину «Дія-картку», на яку можна буде отримувати усі виплати від держави. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Працівники Д Б Р почали розслідування кримінального провадження щодо виявлення можливих фактів знущань і здирництва у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді Сил підтримки Зе Ес У. Поліція Тернопільщини повідомила про підозру командиру цієї частини Олегу Побережнюку у зловживанні службовим становищем. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія втратила понад три тисячі шістсот бойових танків і майже вісім тисяч бронемашин. Про це повідомила розвідка Великої Британії. У Москві підірвали генерал-лейтенанта, начальника військ радіаційного та хімічного захисту Збройних сил Р Ф Ігоря КІРІЛЛОВА. Внаслідок вибуху загинули сам Кіріллов та його водій. За даними видання «Українська правда», замах на КІРІЛЛОВА є спецоперацією Служби безпеки України, яка напередодні заочно повідомила генералу про підозру. Через чотири з половиною місяці після початку спецоперації у Курській області Росії Україна втратила половину раніше контрольованих територій. Як стверджує видання «Економіст», Зе Ес У перейшли до оборони. Суд у Нью-Йорку відмовився скасувати вердикт суду присяжних, які визнали Дональда Трампа винним у кримінальній справі про приховані платежі порнозірці під час його президентської кампанії шістнадцятого року. Про це пише видання Financial Times. Південна Корея ввела санкції проти осіб та організацій, причетних до військового співробітництва Росії та К Н Д Р і фінансування північнокорейських ядерної та ракетної програм. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. У Латвії оголосили раптову перевірку боєготовності підрозділів Національних збройних сил, пише видання «Європейська правда». У столиці Франції скасували показ фільму «Останнє танго в Парижі» режисера Бернардо Бертолуччі через протест захисниць прав жінок. Паризька французька сінематека заявила, що зняла фільм з показу після отримання погроз, пише видання «Гардіан». Український півзахисник Челсі Михайло Мудрик склав позитивний допінг-тест, повідомив портал «Трибуна». Колишнього футболіста донецького «Шахтаря» тимчасово відсторонено від ігор. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.